Всім доброго дня! В роботі ікс три двигун N двадцять. Клієнт приїхав з проблемою е, постороннього звуку в двигуні. Масло зливали, була стружка. Шукали, відкуда звук, відкуда стружка. Ось знайшли масляний насос. Ось такий у нього ход, все розбито. Тому у кого N двадцять мотори на B M W, міняйте мастило вчасно. Якщо у вас є звук характерний на холостому, можете дивитися, один із варіантів — це масляний насос. Всім гарного дня!